Спеціалісти кажуть, порядок перетину кордону українцями у час війни був визначений постановою Кабміну ще задовго до введення воєнного стану. Та після двадцять четвертого лютого цього року перед владою постало питання застосування цих норм на практиці.
Було нерозуміння, як застосовувати окремі норми закону, тому що, на щастя, до недавнього часу в нас не було такої проблеми, і, звісно, ні юристи, ні практика правова, вона була просто відсутня. І є статистика, що навіть на різних пунктах пропуску прикордонники по-різному трактували наявність тієї чи іншої норми закону. До двадцять четвертого нуль другого в нас не було необхідності в такій практиці. І коли така необхідність з'явилась, тобто були прийняті певні укази президента про введення воєнного стану, звісно, частково окремі конституційні права були обмежені.
На початку вересня Міністерство внутрішніх справ дало роз`яснення щодо виїзду за кордон українців чоловічої статі, які до двадцять четвертого лютого вже були студентами закордонних вишів та через війну не змогли вчасно виїхати на навчання. Олександр Макаренко нагадує, є пакет документів, що дає право таким чоловікам на перетин кордону.
В першу чергу я б радив особам, які планують виїжджати, які є студентами, докторантами або аспірантами денної чи дуальної форми навчання, перш ніж виїжджати, все ж таки перевірити наявний комплект документів. В них має бути чотири позиції. Перша – це студентський квиток або студентська віза. Друге – це перекладені та нотаріально завірені документи навчання особи у закордонному вузі. Третє – це військово-обліковий документ з записом щодо надання їм відстрочки від призову або призову за мобілізацію. Це може бути або військовий квиток, або так зване тимчасове військ... приписне посвідчення. І четверте – це довідка, видана територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон.
Та на ділі виїхати за кордон студентам, які мають при собі всі необхідні документи, непросто, а для декого і зовсім неможливо. У соцмережах раз по раз здіймаються хвилі обурення. Студенти діляться між собою історіями власних невдалих спроб перетину кордону.
На початку вересня, а саме третього нуль дев'ятого, я проїжджав на ка пе пе Шегині з необхідними документами. Їх отримав ще до двадцять четвертого лютого. Сказали чекати рішення Кабміну. Мені навіть навчальна віза не допомогла, адже то їм договір не сподобався, то дата навчання. Як результат, мені відмовили у перетині кордону. У письмовому висновку зазначили причину – незаконно виданий дозвіл на виїзд. Я не розумію, з яких пір прикордонна служба стала компетентним органом на визначення законності виданих дозволів. Ми їхали тисячі кілометрів на митницю, а перетнути кордон так і не змогли.
Правники кажуть, рішення про дозвіл на виїзд тій чи іншій особі дійсно приймають прикордонники. Тому, аби остаточно впевнитися у правильності своїх дій, студентам-чоловікам рекомендують перевіряти інформацію на сайті Державної прикордонної служби. Там є роз`яснення щодо всіх категорій, які мають право виїзду за межі України.
Насправді категорія осіб, які можуть виїжджати за кордон, це саме про осіб чоловічої статі призовного віку, вона достатньо велика. Це є певна категорія батьків, що виховують дітей самостійно, це є особи, які доглядають, наприклад, за батьками з невилікованими хворобами, які є Опікунами, піклувальники окремих категорій дітей, є окремі категорії чоловіків, які пов'язані з дитячими будинками. Якщо це людина, яка виховує дитину, один, наприклад, батько, дозволено виїжджати в волонтерських цілях, але знову ж таки така особа має отримати, ну, умовно кажучи, певну довідку, підтверджуючи, підтверджуючи, що це дійсно є волонтер.
Нагадаємо, воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні продовжили до двадцять першого листопада. Дар`я Юзькова, Денис Захаров, Артем Кравченко. Цей день.